Усім привіт! Я в магазині Єва. Акційні ціни на декоративну косметику для очей від Maybelline. Туш ціна 367 гривень. Об'єм та подовження. Підводка фломастер з ручним фетровим аплікатором. Матовий чорний колір. Ціна 216 гривень. Туші Lash Sensation. Ціна 319 гривень. Ось ця туш водостійка Lash Sensation 319 гривень. Туш Sky High, ціна 343 гривні. З них ось ця водостійка. Туш класична від Maybelline 175 гривень. Туш The Colossal, ціна 343 гривні. Ось така водостійка, ціна 263 гривні. L'Oreal Elseve шампунь 400 мл 139 гривень. Бальзам Філер 103 гривні. Спрей 227 гривень. Об'єм 150 мл. Шампунь Філер 103 гривні 250 мл об'єм. Масочки ціна 199 гривень, об'єм 300 мл. Ось така лінійка для волосся слабкого і схильного до випадіння. Лінійка догляду розкіш кокосової олії для волосся нормального, що потребує живлення. Цінність трьох глин для нормального волосся, схильного до жирності. Повне відновлення 5 для пошкодженого волосся. Рідкий експрес-засіб з ефектом ламінування 200 мл об'єм, ціна 227 гривень. Лінійка Dream Long для довгого пошкодженого волосся. Акція на філери від Just Away для волосся. Ціна одного 38 гривень. При покупці двох на другий піде знижка 50% від вартості. Є два варіанти: кератинова сила та колагенова сила. 13 мл об'єм. Засоби по догляду за волоссям від фірми Floss. При покупці двох, третя, яка є дешевша, піде у подарунок. Шампунь ціна 138 гривень. Менший об'єм 109 гривень. 174 гривні коштує пінка для умивання від Єлизавека. Сироватка для обличчя відновлююча, ціна 199 гривень.
Ось така сироватка також 199 гривень. Сироватка з екстрактом ластівчиного гнізда. Об'єм 50 мл, 199 гривень об'єм. Алоє гель для умивання. Від Холіка Холіка ціна 124 гривні, об'єм 150 мл. Масочки для обличчя ціна 25 гривень. З екстрактом алоє, рисова та багато інших. Фарба для волосся від L'Oreal Casting безаміачна. Ціна акційна 235 гривень. Кольори в асортименті. В Єві діє акція на жіночу білизну. При покупці двох одиниць третя йде в подарунок. Є в асортименті з бавовни, мереживні. Порошок для прання Персіл 2 кг 700 г, ціна 289 гривень. 2 кг 550 г 319 гривень. 4 кг 50 г, ціна 449 гривень. Рідкий гель для прання. Ціна 269 гривень. Об'єм 1 літр. Гель для прання дитячої білизни ціна 269 гривень. Об'єм 855 мл або 1 літр. Персіл 429 гривень. Гель для прання 299 гривень, 30 пранів. 28 пранів 299 гривень. Жіночі гелі для душу від фірми Dove. Ось такий коштує 129 гривень. Два інших 135 гривень. Нівея. Ціна 186 гривень 750 мл. 132 гривні 500 мл об'єм від Нівеї. Гель для душу маленький Марселес, ціна 65 гривень 50 копійок. 4 варіанти ароматів. Гель для душу Johnson's, ціна 169 гривень. Палмолів 57,90, 250 мл об'єм. Гелі для душу від фірми Nivea 250 мл коштують 73 гривні, 500 мл 132 гривні. Dove 74,50.
Palmolive гель для душу, ціна 70 гривень. Об'єм 250 мл. Капсула для прання від Persil 35 штук, ціна 459 гривень. 36 штук, ціна 299 гривень. 13 капсул, ціна 199 гривень. Чотирьохкамерні капсули 11 штук, ціна 199 гривень. Є 4 варіанти. Персіл, великий об'єм 5 кг 400 г 549 гривень. 8 кг 100 г, ціна 749 гривень. Знижки на підгузки. Хагіс, ціна 191 гривня. Ось така велика пачка, двійка 82 штуки, 654 гривні. Ліберо підгузки шестірка. Ціна 559 гривень. Є п'ятірка 399 гривень за пачку. Підгузки трусики від Huggies для хлопчиків. П'ятий розмір 34 штуки. Ціна 455 гривень. Підгузки трусики для дівчаток. П'ятірка 52 штуки. Ціна 696 гривень. Підгузки трусики від Lucky Pin 366 гривень. Підгузки 356 гривень від Lucky Pin. Huggies Ultra Comfort. Трійка 78 штук. Ціна 653 гривні. Huggies класичні. Ціна 333 гривні. Трійка 53 штуки. Підгузки Joy Everyday. Ціна 236 гривень. Підгузки Joy Protection 322 гривні. Парфумовані гелі для душу від фірми Moxam 395 мл 68 гривень. Дермомед ціна 177 гривень. Фа ціна 145 гривень. Гель для душу від Wax 105 гривень. Об'єм 500 мл. Гель для душу від Moxam 250 мл. Один варіант коштує 50 гривень, всі інші 70. Крем-гель для душу від Greenway. Ціна 68 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!